Усім привіт! Запрошую всіх, хто зайшов до мене на канал, на загальний таророзклад на тему, що відбудеться, а ви навіть того і не чекаєте. Розслабтеся, відкиньте всі негативні емоції, переживання. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. В яких енергіях людина, яка мене дивиться, людина, яка вийшла з стосунків або з насиженого місця проживання. А що вас чекає? А що відбудеться, що ви навіть не чекаєте? А відбудеться у вас успіх, досягнення своєї мети. Ви будете творцем своєї долі. Та зміна вам пішла на покращення вашого життя. Несподівано ви отримаєте якусь новину, вірветься в ваше життя. Новина, а також лицар мечів, яка розставить все на свої місця. Що відбудеться, ви навіть того не чекаєте. Можливо, ви не плануєте якусь поїздку, вона буде. Поїздка не дуже далека. Когось чекає переїзд. І це все по справедливості. Ви будете вирішувати там свої справи, свого життя і свої судьби. Ця поїздка вам принесе переміну у ваше життя у кращу сторону. Випадає Ви випадаєте в енергіях сильної, страсної кубіти, яка всіх поважає, лише собі ціну знає, яка стоїть на захисті своїх кордонів, оберігає себе, свою сім'ю, свою роботу, свій успіх від всякого зла, яка бореться всім злом, що їй заважає жити в житті. Що відбудеться, а ви того не чекаєте. Так. Хтось піде вчитися якихось тайним знанням, і ви досягнете в тому успіх. Ви отримаєте, ви будете мати баланс, фундамент у своєму житті і розпочнете все спочатку. У вас нові починання, утвердження ваші, самоутвердження, як у вашому духовному розвитку, так і у вашому житті, у вашій справі. А всі хвороби, весь непотріб, проблеми з фінансами будуть вас покидати, хоча ви вже того і не чекаєте. Ви будете виходити з конфліктів, вас будуть покидати всі перепони в житті, які у вас зараз існують. Ви будете думати, як збільшити свій матеріальний добробут, прибуток, а в коханні, у стосунках у вас падає зустріч, признання в стосунках падає.
Хоч ви теж так на то і вже не чекаєте. Ви зробите висновок, приймете рішення, і всі невизначеності будуть вас відходити. Це як і в стосунках, так і в вирішенні вашої дороги, чим ви маєте зайнятися, ви оприділитеся у своєму житті, у своїй судьбі, у роботі. І що відбудеться, ви не чекаєте. Вас чекає радість, гармонія, взаєморозуміння, взаємне кохання. Вас чекає союз, сімейне життя. Кому запропонують тут руку і серце, кому запропонують з'їхатися. Але все одно в майбутньому чекає офіційне сімейне життя, яке буде побудоване на взаємних почуттях, гармонії, взаєморозумінні. Якщо ви приймаєте цей таро-розклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть «приймаю собі во благо». Нехай буде так. А хто захоче мені послати донат для енергообміну, можете скористатися моєю картою Приватбанку. До нових зустрічей! Всіх вам благ!